Дорогі підписники, якщо ви пам'ятаєте, а якщо не пам'ятаєте, можете переглянути стрічку там, де ми агрегатували трактор Скаут чотириста чотири навантажувачем для нашого підписника прямо із Тіктоку. Зробили роботу за декілька днів. Людина зробила невелику предоплату, символічно, там дві тисячі гривень. Ну, щоб було точне розуміння, що людина прийме, що людина готова приймати техніку. І ось е, вже сьогодні вона відправляє нам відеозвіт, відеорозвантаження трактора. Думаю, що людина задоволена. Номер, по якому ви можете за-, за-, замовити будь-який трактор за агрегатованому, за агрегати, заагрегатованому навантажувачу, лопату, щітку чи кабіну у нас в магазині. Це Скаут чотириста чотири обійшовся людині зі знижкою з невеличкою за рахунок навантажувача, і навантажувач обійшовся в сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Навантажувач керується джойстиком, він має челюсний ковш, тобто на підйом і опускання, і також розсувна щелепа в нього присутня. Керується він джойстиком. Нагадуємо, що в тракторі сорок кінських сил, резина одинадцять і два на двадцять чотири, чотири циліндри, в тракторі присутній реверс. Тому, кому цікава така техніка, доставляємо в будь-яку точку України безкоштовно, майже без предоплати, якщо це не агрегатування. Ну і навіть, навіть можна і без предоплати, в принципі, зробити таке замовлення. Ось щойно отримала і зразу же зробила такий відео, можна сказати, відео-подяку, відеозавантаження. І вже розміщуємо у нашому тіктоці. Так що, кого там лякала тема, що якщо ти замовиш трактор з Закарпаття в Київ чи з Києва в Закарпаття, то воно якось може невідповідно, е, е, невідповідно робитись по сервісу. Тому не лякайтесь, замовляйте, де вам лежить душа, до, до кого вам лежить душа, але пам'ятайте, що сервіс працює регіонально. Так завжди було, є і буде. І ще по цьому питанню жодних змін. Ніякої децентралізації не відбувалося. Тому всім гарного вечора, доброї ночі. Все, да?